Зараз буде презентація дослідження «Де ай ті на війні». Насправді, тому що наша індустрія, звісно, приймає дуже активну участь в захисті суверенітету і незалежності України. І здається, що ця участь іноді, здебільшого, через телеграм-канал, <laughs> це тільки в кіберспорті або десь, а, та на соціальному рівні, але втім це не так, тому що ай ті-фахівці також там збирають гроші, волонтерять, створюють технологічні продукти, йдуть до лав Збройних сил. О, тому сьогодні насправді це такий бенефіс, можна так сказати, тому що ми вперше сьогодні презентуємо дослідження, яке зробила ай ті-асоціація разом з нашими партнерами. І, ну, так воно і називається «Де ай ті на війні». Воно присвячено вкладу ай ті-індустрії, на жаль, поки що, на жаль, в щоденне, <laughs> да, щоденне військове життя в країні, але я запрошую на сцену виконавчу директорку ай ті-асоціації Марію Шевчук для його презентації.
Дякую. Дякую. Да. Я думаю, що ви ще не забули, як мене звати, тому представлятися. Насправді сьогодні це ексклюзив і, відверто кажучи, публічно це дослідження буде доступно тільки з понеділка. Сьогодні для тих, хто з нами в ефірі і сьогодні з нами в залі, я зупинюся на певних частково слайдах, які ми наразі можемо вам презентувати. Загалом це дослідження розроблено у партнерстві з Mind точка ю а за підтримки Міністерства цифрової трансформації України, і ми дуже вдячні генеральному партнеру Укрсиббанку бі ен пі Paribas Group, загалом за багато за довготермінове партнерство і за це. Власне, чому ми зробили це дослідження і що ми хотіли показати? Ми всі розуміємо, що технології проникні скрізь, і, власне, ай ті-галузь – це не тільки про підтримку економіки, це не тільки про податки, це про технології, це про рішення, це про розробку, це про волонтерство, про донати. В дуже багатьох аспектах і в дуже багатьох сферах. І, власне, для того, щоб сфокусуватися, для того, щоб представити ці напрямки, в яким, з якими ай ті-галузь взаємодіє в, в рамках підтримки сил оборони і взагалом протистояння проти ворога, ми розробили це дослідження. Це дослідження показує мінімальний вклад, тому що е, З огляду на дуже сенситивність питання, з огляду на те, що багато всього ми насправді дізнаємося на наступний день після перемоги, але, власне, про це потрібно говорити, власне, потрібно підтримувати те, той вклад і ті спільноти, які є на сьогодні. Тому от я вам сьогодні презентую декілька основних аспектів і дуже закликаю вас з понеділка на відкритих ресурсах поділитися, подивитися всі п'ятдесят слайдів, <laughs> які ми присвятили цьому дослідженню. Це дослідження, якщо по дисклеймеру, розроблено на базі статистики плюс опитань, які ми проводили різних респондентів державних структур, міністерств, українських ай ті-компаній. І воно включає в себе дані за два роки повномасштабного вторгнення. Єдине, що дані від державних структур і державних фондів включають в себе два з половиною роки. Чому? Тому що інституції з огляду на певну бюрократію починали працювати трошки згодом, і, власне, для того, щоб показати їх відвертий вклад протягом дії їх двох років, ми трошки заходили за межі двох років. Загалом за два роки повномасштабної війни, тобто з двадцять четвертого лютого по двадцять четверте лютого двадцять четвертого року, ай ті-галузь, починаючи загалом вкладом в економіки, сплатила шістдесят чотири мільярди податків до державного бюджету. І, власне, на наступний слайд я вам покажу динаміку, яку, яку ми бачимо. Я думаю, що я хотіла взяти з собою підглядати, але насправді все і так пам'ятаю. Е, в Україні в цілому оперує приблизно дві тисячі ай ті-компаній. Якщо ми глянемо там на загальну статистику юридичних осіб, їх близько вісім тисяч. З огляду там на певне особливості ай ті-галузі, з огляду на те, що ай ті-галузь під різні там розробки, під різні напрямки може мати декілька юридичних осіб. Основне, що би я хотіла сказати, кожна двадцята гривня В В П країни створена ай ті-галуззю. В ай ті-галузь це зараз номер два експортна індустрія, і ми складаємо там сорок один відсоток сервісного експорту України. Тобто ми підтримуємо економіку, це зрозуміло, і масштаб для підтримки, взагалі потенціал підтримки є неймовірним. Не дивлячись на динаміку, всі ми розуміємо, що виклики війни впливають на всі галузі економіки, і ми не є виключенням. Не дивлячись на те, що ми бачимо деякий спад експорту, ми бачимо спад і певну стагнацію в наймі людей, податки до державного бюджету зростали протягом двох років. І це, власне, теж одна із особливостей ай ті-галузі. Ми намагаємося усіма силами втримувати ті позиції для того, щоб бути все-таки індустрією, яка системно працює, яка є, має величезний потенціал для того, щоб працювати, для того, щоб зростати і точно мати велику роль в відновленні економіки країни. Стосовно цього дослідження, ми почали говорити про, і ми, власне, аналізували основні сім блоків, з якими ай ті-галузь працює в різних напрямках, власне, в, в обороні України. Перше з них – це донати. Тут зрозуміло, і за два з половиною, два роки повномасштабного вторгнення тридцять вісім мільярдів гривень було задоначено е, на потреби е, армії. Дуже важливий момент і дуже важливий дисклеймер – це мінімальна сума. Як я вже казала, багато хто наразі не готовий говорити публічно і відкрито. Багато хто не анонсував цю інформацію. Ми розуміємо, що багато всього буде, дай Боже, або взагалі не буде анонсовано, або буде відкрито більше після, після завершення і після перемоги. Але, власне, це той мінімальний вклад, мінімальні донати, які вже наразі відомі публічно або з опитань компаній. Другий блок – це адресна допомога силам оборони. Я далі трошки зупинюся детальніше на, на цьому слайді, тому що він є цікавим. Соціальні проекти, багато компаній системно працює. Власне, не дивлячись на те, що це дослідження сфокусоване більше на двох роках повномасштабного вторгнення, ми розуміємо, що десятий рік війни і всі ці проекти насправді починалися і імплементовувалися компаніями, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Мілітарі розробки, звісно, загалом кіберспротив і ай ті-армія. Також за різними оцінками ми зараз розуміємо, що як мінімум десять тисяч спеціалістів є мобілізованими ай ті-спеціалістами і окремий величезний трек, який ми будемо мати насправді в перспективі і багато працювати над ним і після перемоги, це, власне, допомога і проекти, присвячені інтеграції і підтримки ветеранів. Тепер трошки детальніше, бо мене, бачу, що підганяють. Загальний обсяг донатів. В середньому, якщо ми беремо грубо по статистиці, орієнтовно вісімсот вісімдесят гривень, середня сума одного донату на місяць в перерахунку до одного айтівця. Вже говорила, що це мінімальна сума з, наприклад, там п'ять і вісім мільярдів. Ми в своєму, в своєму дослідженню спільно з партнерами опитали приблизно сто п'ятдесят респондентів. І п'ять і вісім мільярдів – це, власне, сума тільки цих, цих респондентів, які були опитані протягом, протягом дослідження. Підтримка окремих підрозділів. Спочатку, після початку повномасштабного вторгнення, власне, ці, підтримка цих підрозділів, вона була така, як гасіння пожежі. Тобто, відповідно, з'являлися якісь потреби, точково йшли до компанії, частково якісь потреби закривалися. З продовженням і взагалі з протягом дії повномасштабного вторгнення. Зараз це дуже систематична робота. Власне, дев'ять з десяти опитаних компаній на постійній основі співпрацюють з певними підрозділами Сили оборони, системно їх підтримують, включаються в різні процеси, починаючи від закупівлі, закінчуючи загалом допомогою не тільки адресною. І також понад сто великих масштабних публічних проєктів, які були там анонсовані протягом цих двох років, були підтримані ай ті-компаніями. Соціальні благодійні проекти. Ми багато знаємо, що, власне, ай ті-компанії, які хтось з огляду там на певні хедквотери, хтось з різних причин і можливостей, хтось може напряму підтримувати військові проекти, хтось більше фокусується на соціальних проектах, але, власне, більше ніж вісімдесят опитаних нами ай ті-компаній долучаються наразі до різних гуманітарних проєктів. сімдесят п'ять компаній співпрацюють з різними незалежними благодійними фондами. Загалом, ну, за результатами цього дослідження, понад сто фондів та організацій соціальної направленості наразі підтримуються різними компаніями лідеру ринку. І е, як мінімум два і чотири мільярди гривень наразі були спрямовані за два роки на проекти соціальної допомоги. ай ті-розробка і продукти. Основне, основна особливість ай ті-галузі, на відміну від інших, всі донатять, всі багато спрямовують грошей, можливостей і цей, у нас є неймовірна експертиза. Наразі це війна технологій, Україна має потужну експертизу і, власне, ай ті-розробки і продукти допомоги зараз відіграють велику роль. п'ять і чотири мільярда гривень інвестицій спрямовано ай ті-компаніями на власні розробки, шістдесят три відсотки компаній або окремих фахівців, волонтерів займаються розробкою ай ті-продуктів для оборонного сектору і всього. Загалом тут дуже важливо зрозуміти, що це не тільки ай ті-компанії, це, власне, і робота державного сектору, тому що ми, це, наприклад, власне, ті проекти, які реалізовані тільки в Дії, державою в Дії, і вони спрямовані також на підтримку опори або взагалі підтримки, власне, в, в рамках викликів повномасштабного вторгнення. Е, окремий проект Брейван, я думаю, багато хто з вас чув, е, дуже крутий проект, набирає щомісяця обертів і обертів. Ми коли розробляли це дослідження, е, довго вели з ними комунікацію про те, що в них ще щось з'явилося. Поки ми там верстали і погоджували, в них ще щось з'явилося. Вони наразі Це точно унікальний досвід для багатьох країн світу. Я впевнена, що ми зможемо не тільки експертно загалом, а й практично надалі після перемоги допомагати іншим і консультувати інших. Але, власне, Брейван системно працює по вісьми напрямкам. Не буду зараз зупинятися на, на кожному з них. Вийде дослідження, дуже рекомендую, хто ще не чув, хто ще не співпрацював, хто ще не подавався на гранти від Брейвану. Зверніть на них увагу, вони дуже круті і точно, якщо ви маєте певні проекти і розробки, точно зможуть бути вам корисними. Окремі проекти «Армія дронів», Катерина вже <laughs> пішла, але, власне, це проект, який Катерина починала. І за результатами програми там за двадцять третій рік, я думаю, ви багато хто чули, як, власне, який шалений поштовх взагалі дронів і розробки дронів всередині країни, це так був з, після повномасштабного вторгнення з буквально декількох компаній, які працювали, і зараз це сотні компаній, які є виробниками Б П Л А. І точно, особливо останні місяці, ми читаємо багато практичних новин і практичних результатів армії дронів, яка веселить Російську Федерацію. Інші приклади технологічних проєктів. Я думаю, ви багато хто чули про Astrobionic, ви багато чули про інших. Це тільки приклади, це не єдині проекти, які є, їх дуже багато, ми дуже ними пишаємося і насправді багато що всього буде щоденно з'являтися, щоденно використовуватися, і ми точно, я, я точно вірю в те, що технології дуже нам допоможуть прискорити перемогу ним. Кібервійсько і ай ті-армія, насправді це не, не новина для нас, але це, власне, те, куди в першу чергу почали волонтерити. десять тисяч активістів, наприклад, задіяні в ай ті-армії, різні хакерські групи. Загалом кібератаки, ми вже звикли до цього, ми коли їздимо часто за кордон, ми вже насправді не так звертаємо увагу на те, що в нас постійно якісь кібератаки, ми вже так якось, як, як до тривоги до цього звикли. Але це цікавить і майбутнє, точно буде цікавити ця експертиза різних іноземних замовників, тому що це колосальний досвід для нас, це колосальна експертиза, і насправді дуже багато всього робиться для того, щоб ми продовжували стояти і тримали цю кібероборону. Також компанії, звісно, підтримують мобілізованих співробітників, і дев'яносто відсотків наразі компаній продовжують, взагалі мають мобілізованих співробітників, і майже дев'яносто відсотків підтримують, і підтримують їх або сім'ї, і закуповують військове обладнання, підтримують загалом і, і там укомплектуванням і всім іншим, і також надають фінансову підтримку своїм мобілізованим фахівцям.
Деякі приклади – це лише приклади компаній і те, як вони працюють. Загалом в цьому дослідженні буде багато прикладів, власне, історій, в тому числі історії мобілізованих співробітників. І е, ветерани. Ветерани – це дуже великий пласт роботи, стільки, скільки в нас є наразі мобілізованих е, людей, стільки в майбутньому буде мати ветеранів. Це, власне, те, що, з чим нам вже є зараз працювати, з тим, чим нам потрібно буде працювати, і інтеграція е, ветеранів надалі в ай ті-сферу і в інженерію, в технологію точно має великі напрямки. Ми загалом сьогодні навіть кулуарно багато спілкувалися з компаніями про те, що вони вже починають більш проактивніше працювати з, з різними групами або взагалі з різними напрямками допомоги ветеранам або її інтеграції. І, власне, близько трьох мільярдів гривень скеровано за ці два роки на такі проекти інтеграції і підтримки. І якщо взяти там дуже базово і підсумувати, власне, це дослідження, ай ті-галузь робить важливий внесок, багато галузей це, власне, робить цей важливий внесок, але ми, як технологічна галузь, можемо робити більше, і одне з основних досягнень і взагалі там висновки цього дослідження – ай ті-галузь не втомилася допомагати. Не втомиться в майбутньому і точно буде ще більше всього. І я хочу подякувати кожному з вас, всім, хто працює в Україні, всім, хто підтримує військо, всім, хто розвиває ай ті-галузь всередині країни. Від нас і вас залежить перемога, тому дякую вам за цю підтримку, дякую за те, що ви вкладаєте в розвиток України, і дякую за те, що ви наближаєте щоденною працею, своїми донатами, розробками і проектами нашу перемогу. Дякую вам, дякую колегам, і з понеділка читайте дослідження, використовуйте в своїй роботі, шерте його і долучайтеся до проєктів перемоги. Дякую вам.